На виставці «Майбутнє починається сьогодні» запорізький художник Олександр Жолудь презентував серію картин про жінок. На полотні митець зобразив артистів ансамблю народного танцю «Оксамит». На картинах можна побачити намітки, головні убори, які надівали українки після одруження.
Ми співпрацюємо з ансамблем народної пісні і танцю, побутового танцю «Оксамит» багато років. І просто в нас така ситуація, що приходять артисти і співаки з цього ансамблю, і ми працюємо, тобто з натури працюємо. І отут я представив просто ці роботи. А цей Лариса Єрмак портрет зробив під час пленеру. А ці роботи в мене зроблені в цьому році, коли позували оксамитівці, оксамитянки.
Серед тих, хто завітав на виставку, чимало й самих митців. Ольга Михольська, поетеса, проте зізнається, доволі часто відвідує художні виставки, адже отримує з картин натхнення та енергію на нові твори.
Кожне мистецтво, воно взаємопов'язано з іншим мистецтвом, тому що, наприклад, ти бачиш полотна, ти ними надихаєшся, тобто і це теж <laughs> на щось, якби народжуються якісь нові твори літературні. Тому це так, а деякі художники, наприклад, слухають якісь вірші або прозу чиюсь з літераторів, і в них виникають певні образи.
Через війну та внутрішню міграцію митців формат художніх виставок у музеї змінили. Відтепер на виставці представлені полотна лише тих художників, які залишаються у Запоріжжі. Від цієї тенденції не відходить і тематика робіт виставки. Цього разу темою обрали своє бачення розвитку Запоріжжя та його культури.
І вже більше уваги ми приділяємо тому, як буде наша держава, наше місто розвиватися, зруйноване восстанавлюватися після війни. Тому назва з'явилась «Майбутнє починається сьогодні». Вона така оптимістична, вона направила художників в таке русло, щоб вони, ну, как бы ми не ограничували в жанрах, в стилях, ні в чому. Була вільна тематика, хто як бачить.
Загалом на виставці представлені роботи двадцяти трьох запорізьких художників. Побачити роботи митців запоріжці можуть у художньому музеї до початку серпня. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.